Мало не щодня хтось намагається підштовхнути Україну до примирення з Росією, і це не фігурально. Знову ж таки, мусимо згадати не на часі, так сказати, Amnesty International. Вони випустили конверт з братськими обіймами України і Росії. На конвертах заклик підтримати грошима російських політв'язнів, які нібито мають допомогти чинити тиск на російський уряд. Йдеться про суму від 15 до 45 фунтів стерлінгів. Це десь там від 500 до 2000 гривень. Підпис там, ну, просто окреме задоволення, що називається «Відкрий для себе величезну ціну, яку Саша платить за невеликий протест». Ну, по-перше, шановні Amnesty International, в Росії Саша навряд чи якийсь сидить не по ділу, там взагалі Олексій Навальний, ви мусите його знати. От. Ну і, власне, чому нічого не написано про Україну, про те, яку ціну Україна сплачує за те, що Росія є таким невихованим, нечемним сусідом. Чому Amnesty International хоче допомагати якомусь Саші, Вані, Петі, Славі, які замість того, щоб палити автозаки на народних протестах, вони в них сідають? Тому що там дуже комфортно, до речі, бо в російських автозаках, я нагадаю, з минулого року встановлюють кондиціонери. Давайте будемо скидатися їм на кондиціонери, щоб Саші було комфортно сидіти в тому автозакові. Або ще краще, давайте скинемося, щоб вони там барні стійки поставили в тих автозаках. А чого ні? Власне, Саші ж должно бути комфортно сидіти, зрештою, правда? Давайте це профінансуємо. Це дуже достойний крок. Я дуже сподіваюся, що це не буде трактовано як hate speech, тому що я використовував виключно факти, зокрема і про Олексія Навального, і про те, що Amnesty International, як на мою особисту думку, ну, скажімо так, займається нестатутною діяльністю. Ну і обнімашки з росіянами намалював також і австралійський художник, є такий Пітер Сітон, мурал у Мельбурні. Він, мовляв, виступав за мирне врегулювання конфліктів, створених політиками. Очевидно, що йдеться про трошки такі, боже, як би так сказати, щоб нікого не образити, ліві настрої серед художників. Та? І от ми бачимо, як два солдати обіймаються. Там цей мурал потім, очевидно, що замалювали, але після страшенного скандалу, бо фактично художник у своєму творі прирівняв агресію і жертву, він власноруч цей мурал потім знищив. Але про що це говорить? Це говорить про те, що про війну в Україні, як каже наш Криголам, треба говорити, її треба показувати, тому що якщо війну не показують, значить війни немає. Ну і цікаво, що Митцеві відповів також митець і не український, а китайський карикатурист Бадікао запропонував, в принципі, коректну версію цього муралу. Як бачите, тут російський військовослужбовець штрикає під час обіймів українського ножем у спину. Оце вже правдоподібний мурал, оце вже так, як дійсно відбувається прямо зараз на наших з вами очах. Ну і, в принципі, тут ще є що розказати в цьому контексті, тому що іноземці, чесно кажучи, вони трошки далекі від того, що відбувається в Україні. Я точно знаю, от мені, наприклад, один з наших постійних глядачів і вже мій товариш за перепискою розповідає, що там в Німеччині дуже переживають за те, що перестануть опалювати басейни, наприклад, що в Італії дуже переживають за ціни на газ. Тобто Європа, в принципі, вона залишається прагматичною, і пересічний європеєць живе в своєму контексті і живе в своїх світоглядах, і йому та Україна, чесно кажучи, ну не дуже то й цікава. Тобто, якщо ми не будемо виконувати нашу функцію, на яку ви шалено донейтите, за що вам дуже велика дяка, то, в принципі, ну і не тільки ми, а й наші колеги, які також відпрацьовують в зоні бойових дій, знімають всі ці історії. Якщо з цього всього не показувати, то європейці, в принципі, дуже швидко призвичаються до поточного стану речей, заспокояться і абсолютно спокійно забудуть про те, що відбувається в Україні. Ну от, наприклад, у Франції в книзі з історії та географії, судячи з усього, це в них один предмет, Крим видають за російський. Очевидно, треба срочно дзвонити Макрону, тому що це неподобство. Так, побачили, та? От якщо ви живете у Франції, я думаю, що є якась система петицій, яку можна було б, в принципі, задіяти і нагадати французам, що Крим – це Україна.